Добрий день, шановні восьмикласники! Вас вітає вчитель математики Одеської гімназії No25 Кузьміна Анжеліка Миколаївна. Тема заняття – Теорема Піфагора. Мета нашого уроку – сформулювати і довести теорему Піфагора, розширити пізнання про життя великого математика і про знамениту теорему, формувати вміння і навички, застосовувати теорему під час розв'язування задач на практиці і в повсякденному житті, розвивати пам'ять, увагу, логічне мислення, виховувати бажання пізнавати нове. Отож, перше випробування. Знайти прямокутний трикутник. Вам потрібно протягом деякого часу визначити, які з поданих трикутників є прямокутними. Цей, цей, а також цей трикутники є прямокутними. Графічний диктант. Вам потрібно дати відповідь так або ні на наступні твердження впродовж деякого часу. Перше. Трикутник з кутом 90 градусів називається прямокутним. Так, це дійсно так. Друге. Сторона, що лежить навпроти прямого кута, катет. Ні, це не катет. Третє. Якщо трикутник прямокутний та рівнобедрений, то його гострі кути дорівнюють 60 градусів. Відповідь – ні. Четверте. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Так. П'яте. У прямокутному трикутнику навпроти кута 30 градусів лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Так, це дійсно так. Шосте. Сторони, що утворюють прямий кут, називають катетами. Так. Ти молодець.
Епіграфом нашого уроку є слова Піфагора. Не роби ніколи того, що не знаєш, але вчись усьому, що потрібно знати, і тоді будеш вести спокійне життя. Загадка. Ім'я якого відомого математика складається з трьох складів, причому перший склад – число, другий – нота, а третій – одне з імен давньоєгипетського бога сонця. Звичайно ж, це Піфагор. Піфагор – давньогрецький математик, філософ, політичний діяч. Народився приблизно в 570 році до нашої ери на острові Самос. Піфагор є засновником Піфагорійської школи в Кротоні. Вона ж і поклала початок математичних наук. Насправді, теорема була відома ще за тисячі років до Піфагора, вченим Китаю, Вавилону та Єгипту. Але саме Піфагор довів цю теорему та застосував при розв'язуванні задач. Теорема Піфагора. У прямокутному трикутнику квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Зауважу, що ця теорема використовується тільки для прямокутних трикутників. Основна формула: c квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. Причому а та b – це катети, а c – гіпотенуза. Також можна вивести формулу, використовуючи корінь, та одразу позбутися квадрата у гіпотенузі. С дорівнює корінь з а квадрат плюс b квадрат. Доведення. Довести АБ квадрат дорівнює АС квадрат плюс БС квадрат. Проведемо з вершини прямокутного кута С висоту СД. АС квадрат дорівнює АБ помножити на АД. БС квадрат дорівнює також АБ помножити на БД. Додамо ці рівності почленно. АС квадрат плюс БС квадрат дорівнює АБ помножити на АД, додати АБ помножити на БД. Дорівнює.
Виносимо спільний множник за дужки. АБ помножити на дужку АД плюс БД дорівнює АБ помножити на АБ дорівнює АБ квадрат. Отже, доведено АБ квадрат дорівнює АС квадрат додати БС квадрат. Якщо А, Б – це катети прямокутного трикутника, а С гіпотенуза, то з цієї формули С квадрат дорівнює А квадрат плюс Б квадрат можна отримати такі формули для знаходження катетів. А квадрат дорівнює С квадрат мінус Б квадрат. Б квадрат дорівнює С квадрат мінус А квадрат. Ці формули також можна вивести, уникаючи квадрата гіпотенузи, при цьому використовуючи корінь. А дорівнює корінь із С квадрат мінус Б квадрат, а також Б дорівнює корінь з С квадрат мінус А квадрат. Єгипетський трикутник. Єгипетський трикутник – це особливий прямокутний трикутник зі сторонами у співвідношенні 3 до 4 до 5. Тобто 5 в квадраті дорівнює 3 в квадраті додати 4 в квадраті. 3 в квадраті, тобто 9, додати 4 в квадраті, тобто 16. 16 додати 9 дорівнює 25. 25 дорівнює 5 в квадраті за теоремою Піфагора. При цьому 3 та 4 катети, а 5 – гіпотенуза, найбільша сторона. Приклади єгипетських трикутників. 3, 4, 5, як у наведеному прикладі, 6, 8, 10, 9, 12, 15, 12, 16, 20, 15, 20, 25. Зауважу, більша сторона є гіпотенузою. Такі трикутники використовували стародавні єгипетські землеміри для побудови прямих кутів. Вони могли відкладати мотузку з 12 вузлами, утворюючи три відрізки довжиною 3, 4 і 5 частин, та отримували прямий кут без складних обчислень. Це було корисно для зведення пірамід та розмітки земельних ділянок.
Переходимо до практики. Перше завдання. Чи є трикутник зі сторонами 5 см, 6 см і 8 см прямокутним? Для вирішення цього завдання будемо використовувати теорему Піфагора. С квадрат дорівнює а квадрат плюс b квадрат. В цьому завданні більша сторона є гіпотенузою, тобто 8 см відповідає гіпотенузі. 8 в квадраті дорівнює 5 в квадраті додати 6 в квадраті. 5 в квадраті дорівнює 25. 6 піднесене до квадрату дорівнює 36. 36 додати 25 дорівнює 61. 8 в квадраті дорівнює 64. 64 не дорівнює 61, тобто трикутник не є прямокутним. Наступне завдання. Чи є трикутник зі сторонами 3 см, 4 см і 5 см прямокутним? Виконуємо це завдання за аналогією. Тобто 5 в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс 4 в квадраті. 3 в квадраті дорівнює 9, 4 в квадраті дорівнює 16. 16 додати 9 дорівнює 25. 5 в квадраті дорівнює 25. 25 дорівнює 25, тобто трикутник є прямокутним. Задача 1. Одна зі сторін прямокутника дорівнює 5 см, а діагональ 13 см. Знайти другу сторону прямокутника. Потрібно знайти другий катет. Розглядаючи прямокутний трикутник АЦБ, можна помітити, що гіпотенуза є діагоналлю, або навпаки, діагональ є гіпотенузою. За теоремою Піфагора АБ квадрат дорівнює АС квадрат мінус СБ квадрат. АБ квадрат дорівнює 13 в квадраті відняти 5 в квадраті, тобто 169 відняти 25, буде 144. Корінь зі 144 дорівнює 12 см, тобто АБ дорівнює 12 см. Задача 2. Бічна сторона рівнобедреного трикутника дорівнює 25 см. Проведено висоту до основи 20 см. Знайти основу трикутника. За означенням рівнобедреного трикутника сторони АБ та АС рівні. Висота АД розділила навпіл сторону БС, так що БД та ДС рівні.
Тобто за теоремою Піфагора BD в квадраті дорівнює АБ в квадраті відняти АД в квадраті. BD в квадраті дорівнює 25 в квадраті відняти 20 в квадраті. BD квадрат дорівнює 625 відняти 400. Тобто буде 225. Корінь зі 225 дорівнює 15 сантиметрів. BC дорівнює 2BD. Тоді 2 помножити на 15 дорівнює 30 сантиметрів. Відповідь BC дорівнює 30 сантиметрів. Задача 3. Сторона ромба дорівнює 25 см. А одна з його діагоналей 48 см. Знайти другу діагональ ромба. Діагоналі ромба точкою перетину діляться навпіл, тобто СО дорівнює ОА та БО дорівнює ОД. Розглянемо прямокутний трикутник СОД. ОС дорівнює АО дорівнює АС ділене на 2, тобто 48 поділити на 2 дорівнює 24 см. За теоремою Піфагора ОД в квадраті дорівнює СД в квадраті відняти ОС в квадраті. ОД в квадраті дорівнює 25 в квадраті відняти 24 в квадраті. ОД в квадраті дорівнює 625 відняти 576. ОД в квадраті дорівнює 49. Корінь зі 49 – 7 см, тобто ОД дорівнює 7 см. БД дорівнює 2 помножити на 7 дорівнює 14 см, тому що ОД дорівнює БО, тобто БД 14 см. Задача 4. У колі, радіус якого дорівнює 13 см, проведено хорду довжиною 10 см. Знайти відстань від центра кола до даної хорди. ОС є відстанню від центра кола до даної хорди АБ. Розв'язання. Розглянемо трикутник АСО. Кут С дорівнює 90 градусів, тоді АСО прямокутний. АС та ОС катети, АО гіпотенуза. За теоремою Піфагора ОС в квадраті дорівнює АО в квадраті відняти АС в квадраті. ОС в квадраті дорівнює 13 в квадраті відняти 5 в квадраті.
ОС в квадраті дорівнює 169 відняти 25, тобто дорівнює 144. Корінь зі 144 дорівнює 12 см, тобто ОС дорівнює 12 см. Задача 5. Гіпотенуза прямокутного трикутника дорівнює 26 см, а катети відносяться як 5 до 12. Знайти менший катет. Розв'язання. Нехай К – коефіцієнт пропорційності. Тоді АС дорівнює 5К сантиметрів, АБ дорівнює 12К сантиметрів. За теоремою Піфагора BC в квадраті дорівнює АБ в квадраті додати АС в квадраті. BC в квадраті дорівнює 12К піднесене до квадрату, додати 5К піднесене до квадрату. При піднесенні до квадрату ми також коефіцієнт підносимо до квадрату, тобто 144К в квадраті додати 25К в квадраті. 676, тобто це 26 піднесене до квадрату, дорівнює 169К в квадраті. Ділимо обидві сторони на 169. Отримаємо k квадрат дорівнює 4 см. Корінь з 4 дорівнює 2, тобто k дорівнює 2 см. А це дорівнює 5 помножити на k. Наше k дорівнює 2 см, тобто 5 помножити на 2 дорівнює 10 см. Нам потрібно було знайти менший катет. Звідси ми бачимо те, що 12к буде більше за 5к, тобто АС менший катет. Шуканий катет 10 см. Піфагор вважав, що число 12 несе щастя, а 13 – нещастя. 5 символізує колір, 6 – холод, 7 – розум, здоров'я та світло, 8 – кохання, 9 – постійність. Особливо ненависними піфагорійцям були числа 13 та 17. Великий учений та математик Піфагор за допомогою нумерологічних таблиць довів, що наша доля і життя закладені в дату нашого народження. Числа правлять світом.
Перевір себе. Продовжуй наступні речення. Перше. Квадрат гіпотенузи дорівнює, звичайно ж, сумі квадратів катетів. Друге. Квадрат катета дорівнює різниці квадратів гіпотенузи та іншого катета. Третє. Єгипетський трикутник – це трикутник з вимірами 3, 4, 5. Самоаналіз. Намалюй свій смайлик наприкінці роботи. Нехай цей смайлик охарактеризує, наскільки легка або тяжка була робота на занятті та чи сподобався вам урок. Мені було легко, такий смайлик. Мені була потрібна допомога, такий смайлик. Відповідно, мені було складно, такий от смайлик. Дякую за увагу!